Український вінок. Історія вінків, різновиди, склад та значення. Важко уявити українську дівчину в традиційному вбранні, голову якої не заквітчував би віночок. Ця деталь образу була не лише окрасою та ознакою її незаміжнього стану, але й сильним оберегом, що захищав від лихого. Якщо дослідити значення вінка загалом, то в багатьох культурах світу він виступає оберегом та символом жіночого начала й дівочої цнотливості. Вінок також є знаком життєвої сили, досконалості, долі та й взагалі символом життя та перемоги життя над смертю. На теренах України ця окраса має давню історію. Ще в дохристиянські часи вінок був головною оздобою дівочої голови, яка захищала її від зурочення, забезпечувала добробут. З часом вінок зазнавав певних змін та варіацій, однак первинного значення не втратив. У різних регіонах була своя назва цієї дівочої окраси – коробуля, лубок, теремок, капелюшиня, фес, корона, перта, цвіток, квітка, косиця, плетінь, коруна, гібалка. Вінком могли бути не лише прикраси з квітів. Наприклад, гуцулки прикривали голову вінкоподібним чільцем, нанизаними на дріт або ремінець мідними пластинками у формі пелюсток, а буковинки – кодами, вінкоподібними прикрасами, що кріпилися на тімені й пишно піднімалися вгору, волосся при цьому розпускалося. Починали носити віночки з 3 років. Свій перший вінок донька отримувала від матері, зберігали його в скрині та вдягали на спас. У 4 роки плівся інший вінок, пелюстки всіх його квітів були розсічені, доплітався безсмертник, листочки багна чи яблуні. Для шестирічки вплітали до вінка мак та волошки, семирічній плели окрасу з 7 квітів. Наступні вінки дівчина вже плела собі сама. Види вінків. За орієнтовними підрахунками дослідників налічується понад 80 видів вінків. Найпоширенішим віковим вінком був вінок кохання, який дівчина плела з 13 років і до заміжжя. Плели його з ромашок, які розбавляли цвітом яблуні та вишні, вусики хмелю, а над чолом гроно калини. Засватана дівчина плела вінок коханню з барвінку, м'яти, шавлії та інших лікарських трав. Плели дівчата і вінки для коханих, вінок відданості, з любистку та волошок. Ті дівчата, яким не пощастило в коханні, робили вінки надії з волошок та польового маку.
Вінок розлуки з первоцвіту та вересу виплітала дівчина, котру коханий покинув заради іншої. Якщо ж ініціатива була з боку дівчини, дарувала парубку вінок з вербових китиць, барвінку та айстр. Дівчина, що приймала постриг, готувала чернечий вінок з білих лілей, що символізували чистоту Божої нареченої. З білих лілій плели і для дівчини, що пішла з життя незаміжньою. Найпишнішим та й найкрасивішим був весільний вінок, котрий мав оберігати наречену від лихого та заздрісного ока. Плели його на дівич вечорі подружки нареченої з барвінку, живих квітів, лікарських рослин. Класичний вінок мав складатись з 12 видів квіток. Кожна квітка мала своє символічне значення. Мак – символ родючості, краси та молодості, ромашка – кохання, ніжності та вірності, соняшник – відданості та вірності, волошки – символ людяності, ружа, мальва та півонія – надії, віри та любові, м'ята – здоров'я, материнка – материнської любові, лілея – дівочих чар, чистоти та цноти, безсмертник – зміцнення здоров'я, цвіт вишні та яблуні – відданості та любові, калина – краси та дівочої вроди, польові дзвіночки – вдячності. Також у вінки часто вплітали зілля, полин від лихого ока, буркун зілля може поєднати тих, хто не разом у сварці, листя дуба надає сил, барвінкове листя та цвіт – зілля кохання та дівочої краси. Недаремно його можна побачити в багатьох весільних вінках. Кожна пелюстка квітки мала своє значення. Матеріал для вінка збирали в певні дні чи години, в залежності від призначення вінка. Перед плетінням вінка зілля очищали колодязною водою. За роботою дівчата співали пісні, розповідали повчальні історії. Традиційно вінок дівчина плела собі сама. Однак для малечі вінок-оберіг могла плести мати, сестра чи інша старша родичка. Стрічки були важливим атрибутом кожного віночка, мали значення їх колір, кількість, довжина. Як квіток, стрічок також мало бути 12. Довжина стрічки мала перевищувати довжину дівочої коси. Зараз вінок вже є більше святковою прикрасою, про магічну силу якої мало хто знає чи пам'ятає. Однак це не заважає йому поступово займати все більше дівочих голівок, підкреслювати їх красу та дарувати захист.